Слава Україні! ГУР ліквідувало трьох офіцерів Росії на півдні. Медогляд онлайн. Кіберполіція Хмельниччини не дала продати унікальний артефакт. Три роки ув'язнення за ухилення від мобілізації отримав житель Славути. Я Ольга Захарченко. Детальніше про ці та інші події протягом наступних п'яти хвилин. Медогляд онлайн. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року можна буде дистанційно пройти медогляд і встановити інвалідність. Про це повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. Групи діагнозів для заочної оцінки – це злоякісні новоутворення, хвороби крові та кровотворних органів, туберкульоз, відсутність кінцівок, післятрансплантаційні органи, вроджені порушення, хвороби печінки. Формат без особистої присутності пацієнта проводитиметься переважно для військовослужбовців та учасників бойових дій. Головне управління розвідки спільно з Службою безпеки України, силами безпілотних систем та оперативним угрупованням військ «Таврія» успішно ліквідували трьох капітанів армії Росії за допомогою «Хаймарс». Розвідники були проінформовані щодо зустрічі офіцерів командування четвертої гвардійської військової бази сили Росії, які беруть участь у війні у Запорізькій області. Одразу після наради на окупаційне командування вже чекав сюрприз – удар «Хаймарс», а як тільки прибула евакуаційна група – атака ударними дронами. Також знищено п'ять одиниць автомобільної техніки. Загинув кулеметник із Шепетівщини. Сахновецька громада у скорботі зустрічатиме на щиті Янчука Руслана Миколайовича, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. Військовослужбовець загинув під час виконання бойового завдання шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Часів Яр Бахмутського району Донецької області. Сьогодні захисником прощатимуться в рідній домівці в селі Влашанівка. Йому навіки сорок п'ять років. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Житель Славути Шепетівського району Хмельницької області сяде на три роки у в'язницю за ухилення від мобілізації. Про це повідомили у прокуратурі регіону. тридцятидворічний обвинувачений був військовозобов'язаним. Він пройшов військово-лікарську комісію, яка визнала його придатним до проходження служби. Однак чоловік категорично відмовився отримувати повістку і не з'явився до територіального центру комплектування та соціальної підтримки для подальшої відправки у частину. Суд визнав славучанина винним в ухиленні від призову на військову службу. У скоєному, зауважили в прокуратурі, обвинувачений не розкаявся. Йому призначили три роки позбавлення волі.
Кіберполіція не дала продати унікальний артефакт, якому понад півтори тисячі років. Правоохоронці Хмельниччини за заявою Національного музею історії України розшукали того, хто розмістив на спеціалізованому онлайн-аукціоні рідкісний об'єкт культурної спадщини – лот під назвою «Срібна накладка з позолотою з солярними знаками». Тепер ця особа проходитиме по статті за незаконне привласнення знайденого чи такого, що випадково опинилось у неї, чужого майна або скарбу, який мають особливу історичну, наукову, художню чи культурну цінність. Наразі об'єкт культурної спадщини вилучено та направлено для проведення низки експертиз. З нового року запрацює укриття на території Городоцького ліцею номер чотири. Наразі виконано дев'яносто дев'ять відсотків робіт. Усі будівельні роботи закінчено, підключені комунікації та завезені меблі. Про це повідомив начальник відділу освіти, молоді та спорту Городоцької міської ради Сергій Рибак. Залишається лише під'єднати вентиляційну систему, адже доставка частини комплектуючих, на жаль, затримується, розповів головний освітянин громади. Додав, що за період виконання робіт подорожчали і будівельні матеріали, відтак довелось залучити додаткові кошти з державного бюджету. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Долучайтесь до спільноти Першого Подільського та залишайтеся в інформаційному просторі протягом усієї доби. На все добре.